Борис КРАУШ, «Слобожанські казки». Кубло злиднів і чарівна жарина. Жив був собі чоловік із жінкою. І що вони не робили, як тільки не бідкались, а життя на добро не повертало. Хата майже по самі вікна в землю вросла, а ще й не так давно останній гвіздок у крокву забивали. Копійку до копійки збирають, корівчину куплять, додому приведуть, а вона через день-два і здохне. Жито в полі стоїть, як море, скосить чоловік, до господи привезе, а його або миші посічуть, або підмокне. Лежить собі чоловік уночі, не спить, гіркі думи обсіли. Коли чує, щось у вікно стукнуло. Підхопився він, а біля воріт хтось у білій свитці стоїть, а до двору не заходить. Піду попитаю, чого йому треба, подумав чоловік. До дверей, а вони не одчиняються. Бач, як хата просіла, вже й двері не відчиняються, треба завтра поріг підстругати. Вирішив він і знову подивився у вікно. А той хтось постояв, постояв, а далі махнув рукою і пішов до сусіда. Вранці чоловік зустрічає сусіда і питає: «Чого це ви, сусідоньку, серед ночі приходили? В мене морока з дверима трапилась, не одчиняються і квит». Сусід дивується: «Я, каже, до вас не приходив, по хазяйству порався, мої дві корівки по двоє теляток привели». На другу ніч чоловік навмисне не спить, чекає, що буде. Десь опівночі щось стукнуло в шибку. Глянув він у вікно, біля воріт хтось стоїть у білій свитині. І шапка смушева проти місяця сріблом світить. Кинувся до дверей, а вони знову не одчиняються. То він як наліг плечем щосили й одчинив. Виходить на двір, а по двору якесь чорне кубло сновигає. Та того прибульця у двір не пускає. Хотів Микита, так звали того чоловіка, собі підійти, так де там? Кубло мало з ніг не збило. Хотів прибульця запитати, чого він прийшов, так рота заціпило. Покрутився Микита коло дверей, а той у білій свитці махнув рукою і пішов у двір до сусіда. Хто ж то приходив, дивується Микита. І що воно за кубло по двору сновигає? Так до ранку й не заснув. А тоді пішов до сусіда й питається: «Чи не ви це сьогодні знов до мене вночі приходили?» «Не приходив, бо якраз уночі мої кобили кожна по двоє лошат привели».
Зрозумів Микита, що то непростий чоловік вночі приходив. Розказав жінці, а вона порадила до ворожки піти. Прийшли вони до баби, послухала вона Микиту та й каже: «То до тебе добробут приходив, а те кубло його не пускає. Звідки ж воно взялось? Це ти, чоловіче, краще в себе поспитай та в жінки своєї. Може, ви те кубло своїми руками накублили?» «А що ж нам робити?» – зажурились обоє. «Ось що я вам скажу. Є на болоті лелека, ти до нього, Микито, сходи й попроси жарину. Як дасть тобі лелека жарину, кинь її на те кубло, згорить воно, тоді й добробут у твою хату зайде». На другий день зібрався Микита на болото. Бачить, лелеки по болоту ходять, він до них, а вони від нього. А далі бачить, стоїть на одній нозі лелека, сумний якийсь. Підійшов до нього чоловік, а вже добре по болоту набігався, думає: не дай Бог і цей втече, то вже й не знайду. Зняв шапку, привітався, а лелека не тікає. То він до нього: «Чи не допоможете мені жарину дістати?» Скосив лелека на нього око, кивнув головою і пішов у глиб болота, а чоловік за ним подався. Довго йшли осоками та очеретами. Ось зупинився лелека й каже: «Підожди мене отут, а я жарину принесу». Аж під вечір прилетів лелека, приніс у дзьобі жарину. Підставив Микита долоні, кинув лелека жарину, а вона так опекла, що враз кинув її чоловік у болото. Засичала вона й погасла. «Що ж у тебе за руки, коли ти жарину втримати не можеш?» – говорить лелека. «Доведеться тобі, чоловіче, на мене попрацювати доти, доки жарину в руках утримаєш, а як ні, то нічим зарадити не можу. Дам я тобі три завдання. Завтра я полечу жарину шукати, а ти вужів пасти будеш. Дивись, щоб не порозповзались». «Як же я тих вужів пастиму?» – думає чоловік. Накосив він осоки та очерету, сплів огорожу. Уранці випустив лелека вужів, а сам полетів за жариною. Тут чоловік швиденько свою плетінку на тички та й загнав туди вужів. Увечері лелека прилетів, жарину приніс. Трохи потримав її в руках Микита і знову в болото впустив. Погасла вона, тільки пара знялася. «Завтра я знову за жариною полечу, – каже лелека, – а ти моїх жаб пасти будеш».
Притьмом кинувся Микита, нарізав цілу гору верболозу, сплів тин вербовий. Як полетів лелека за жариною, то випустив він жаб, щоб Микита пас. А той швиденько тин на поколи поставив, загін зробив і всіх жаб туди загнав. Прилітає ввечері лелека, приносить жарину, бачить, Микита з роботою справився, дає йому жарину. Цього разу схопив Микита жарину і ще довше тримав, а тоді таки впустив у болото. «Добре ти працював, Микито, руки собі натрудив. Тепер уже останнє тобі завдання, — каже лелека. — Підемо завтра в ліс, будеш хату будувати. Та зроби таку, як у заможного хазяїна, а не так-сяк». Ліг спати Микита, а як устав уранці, лелека йому в дзьобі сокиру приніс. «Ця сокира тобі допоможе хату збудувати, як ти кебету маєш, та руки у тебе туди стоять». Взяв Микита сокиру до рук, цюкнув раз — упало дерево, цюкнув два — пройшлася сокира по гілках, цюкнув три — вже й сволок для хати готовий. А для хати одного сволока мало. До кривавих мозолів працював Микита, але хата вийшла добра, як дзвін. Прилетів лелека, обійшов хату. «Добра господа буде, — похвалив він Микиту, — тільки чогось тут не вистачає». Здогадався Микита, схопив сокиру, раз-два і колесо готове. Поліз він на хату, припасував його. «О, тепер бачу, що ти тямкий чоловік, — киває головою лелека. — Ну, почекай трохи». За якусь мить приносить він Микиті жарину. <clears throat> Схопив ту жарину чоловік, дуже в руки пече, але не більше, як од роботи. «Тепер можеш додому йти, — каже лелека. — Все гаразд буде. А це тобі за роботу», — подає у дзьобі трав'яну торбинку. Заглянув туди Микита, а там вуж та жаба сидять. Подякував Микита лелеці та й пішов собі. Прийшов додому під вечір, чекає, коли кубло викотиться. Тільки стемніло, а воно й покотилося, тільки пилюга стовпом. Кинув чоловік жарину в те кубло, а воно як завиє, як завищить, та попелом і розвіялось. А тут і хтось у білій свитці до воріт підходить. Придивився ближче, а то лелека до подвір'я заходить. Махнув крилом, і стала замість старої хати нова, ще й колесо знайоме на даху. Злетів на те колесо лелека і став там, дзьобом затріщав. Витрусив Микита з трав'яної торбинки вужа, звився вуж, наче дибки став, і враз табун коней як уродився.
Витрусив Микита жабу з торбинки. Надулась жаба, крекнула, де й узялась ціла череда корів. Виходить з нової хати жінка Микити, наче на світ народилась. Ось і живуть вони, горя не знають, гроші з припічка в торбу змітають, злиднів у двір не пускають. Нехай буде так у всіх, друзі мої. До зустрічі.